Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогоднішнє відео я знімаю на прохання мого підписника, який в дитинстві куштував ці соленики, які ми будемо сьогодні готувати. Соленики зі шкварками. От дивіться, тут мелені свині шкварки сто п'ятдесят грам, муки триста грам, кефіру скільки вбере, щоб тісто виглядало як для оладок, сіль за смаком і вафельниця, на якій ми будемо пекти. Перш за все нам треба змішати шкварки, змішати з мукою і перетерти. Зараз ми перетремо рукою, звичайно, гарно перетремо. Суміш ми перетерли, от дивіться. Не гріти треба, просто перетерти. Так само, якщо ти готуєш з маргарином. Додамо солі. Ну, сіль за смаком, хоч вони називаються соленики, але не пересолити, звичайно. От. І кефіру. Кефір може замінити і кисле молоко. Зараз ми розмішаємо і побачимо, і що у нас тут буде. От у нас тісто готове. Подивіться, яке воно м'яке. Можна додати ще трохи кислого молока або кефіру, для того, щоб вафельки були тонші. Ставимо вафельницю на розігрів і будемо зараз жарити. Ми приготували чашку з водою і ложечку для того, щоб набирати і не приставало тісто до ложки. Так, от дивіться, перші соленики я завжди прижарюю до кінця, щоб прожарилась сама вафельничка, її викидаю, потім уже жарю для того, щоб ми споживали.
От наші соленики готові, гарні, пахнуть гарно. Зараз ми скуштуємо. Угу. Ну, хрусткі, смачні. Я думаю, Володя, що я це відео стане тобі в пригоді. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!